Всім привіт! Сьогодні буду показувати, як зв'язати ось такі гарнюні новорічні ялиночки. Буду показувати на прикладі котонової пряжі, тому що так зручніше і краще видно. Їх можна і залишити без пухнастої пряжі, це на ваш смак. Що ж, можна в'язати як з котонової, так і з акрилової пряжі. Я буду використовувати гачок номер 3. Підбирайте кольори, які у вас є, які вам подобаються. Зразу зайду уперед. Якщо ви хочете зв'язати такі пухнасті, вам потрібно буде поєднувати основну пряжу з такою пухнастою. Це YarnArt Mink, можете бачити в описі назву. І треба взяти буде гачок трошки більший, тому що в нас буде вже дві нитки. Гачок номер 4 в мене. Існує два способи в'язання такої ялинки – метод збільшення та метод зменшення. Але якщо ви робите пухнасті, то це не так важливо, тому що не видно зовсім ніякої різниці, тому це питання вашої зручності. Бусини я використовую намистини звичайні, купила в фурнітурі 6 мм та 8 мм. Мені подобається такий золотий колір. Тож починаємо. Перший буде метод збільшення, і він починається з кільця амігурумі. Залиште хвостик трішки більше, тому що він нам знадобиться. Тож ми робимо всього 3 стовпчики без накиду у кільце амігурумі. Я вам покажу головну ідею, як в'язати цю ялинку, і ви зможете побачити через декілька хвилин вже докладну схему в'язання ялинки. Тож ми пров'язали 3 стовпчики без накиду, затягуємо кільце, закриваємо отвір і робимо одну повітряну петлю та розвертаємо наше в'язання. Ми будемо це робити в кінці кожного ряду. Також ми будемо завжди пров'язувати наші стовпчики за задню стінку стовпчика. От зараз дивіться, бачите, передня і задня є. Ось задня знаходиться позаду, тому вона і задня. І будемо робити збільшення у кожен центральний стовпчик. Але ми будемо робити не класично, як ми робимо просто два стовпчики в один стовпчик, ми будемо робити 3. Ось як зараз ви бачите, я роблю 2, і ось це був третій, останній стовпчик збільшення. І завершуємо ми просто стовпчиком без накиду. Робимо повітряну петлю та розвертаємо.
Ще одна особливість в'язання ялинки цим методом – це те, що після кожного ряду зі збільшенням ми будемо пров'язувати один ряд без збільшень і без зменшень. Просто та кількість стовпчиків, яка в нас вийшла в кінці ряду, ми будемо один ряд як закріплюючий робити, пров'язувати ту кількість, яка в нас вийшла. Ось, наприклад, те, що я зараз роблю. І це всі нюанси. Зараз ви зможете побачити схему, так що готуйтеся робити скріншоти. Залежно від того, якою пряжею ви будете працювати, буде залежати розмір ялинки. Тобто фінальна кількість стовпчиків може відрізнятися від того, яка у мене в схемі. Наприклад, коли я в'язала акриловою пряжею, мені було достатньо пров'язати до 19. З котоновою пряжею я пров'язала до 21 стовпчика. Це залежить від товщини самої пряжі. Зараз я вам буду вже показувати, як робити стовбур нашого дерева, але перед цим ми обрізали ниточки і треба зараз їх сховати. Я думаю, ви знаєте як, але я покажу вам швиденько, як ховати. Для цього нам знадобиться або гачок меншого розміру, у мене гачок 2 мм, або голка для пряжі, якщо у вас є тоненька, яка може пролізти між рядочків поміж пряжею. Так ми і протягуємо наш хвостик, і потім обрізаємо, так не буде помітно ні кінчика, і ми будемо впевнені, що в нас залишиться все на своїх містах і не розпуститься. Тепер я показую, як ми робимо петельку, щоб повісити нашу ялинку. Ми протягуємо перший раз, але не до кінця витягуємо хвостик і знову через це кілечко, яке в нас вийшло, протягуємо кінчик і затягуємо тепер. І можна обрізати, і він теж нікуди не подінеться. Спочатку трошки його сховати між рядів і потім обрізати. Переходимо до в'язання стовбура дерева. Для цього нам знадобиться пряжа якогось контрастного кольору. В мене це простий бежевий. Ми помічаємо серединку і два по боках стовпчики від серединки. І у другий правий ми встромляємо гачок і протягуємо нашу бежеву пряжу. Притримуємо кінчик бежевої пряжі так, щоб він сховався в нас поміж цього ряду. І пров'язуємо зараз 4 стовпчики без накиду. Бачите, я ховаю його між ряду.
В кінці ряду ми робимо знову повітряну петельку та розгортаємо в'язання. Другий ряд знову 4 стовпчики без накиду, знову повітряна петля, розворот і ще раз 4 стовпчики без накиду. Все, нам потрібно для стовбура зробити 3 ряди по 4 стовпчики без накиду. Після цього, як завжди, ми обрізаємо кінчики, закріплюємо їх і можемо приступати до намистин. Що ж, тепер переходимо до в'язання методом зменшення. І він починається зі набору повітряних петель. Ми робимо 20 повітряних петельок плюс одна петля підйому. Ось такий ланцюжок в нас вийшов. І перший ряд ми просто пров'язуємо 20 стовпчиків без накиду. Ми завжди починаємо в'язати у другий стовпчик від гачка. І просто без збільшень і без зменшень ми пров'язуємо 20 стовпчиків без накиду, тому я трошки прискорю, щоб це займало трошки менше часу. Хочу сказати, що цей метод буде відрізнятися тим, що, по-перше, ми будемо робити зменшення у кожному рядочку, вони не будуть кожного разу симетричні. Ми так само будемо завжди робити повітряні петельки в кінці та розгортати наше в'язання. І так само всі наступні ряди нам треба буде в'язати у задню стінку кожного стовпчика. Що ж, наступний ряд вже в нас рядок зі зменшенням. Ми робимо 9 стовпчиків без накиду, потім ми робимо зменшення і знову пров'язуємо 9 стовпчиків без накиду. Ось зараз я роблю зменшення теж за задню стінку стовпчиків.
Ось це і є всі нюанси, які потрібно знати для в'язання ялинки цим методом, тому зараз робіть скріншот, а я повернусь до вас в останньому ряду цієї ялинки. Ось в мене залишилось три останні стовпчики, і мені зараз треба зробити зменшення через всі ці три стовпчики. І я зараз покажу, як я це роблю. Я встромляю гачок в перший стовпчик, витягаю пряжу у другий і в останній в третій. І в мене 4 зараз петельки, і я закриваю всі три петельки одразу. Все. Тож давайте подивимось, чи відрізняються зовні ці дві ялинки. Друга ялинка методом зменшення більш округла, коли перша методом збільшення більш така загострена, більш кутообразна, я б сказала. Нам потрібно так само зробити стовбур для другої ялинки. І остання моя рекомендація буде з приводу пришивання наших намистин. Я роблю це контрастною ниткою, щоб ви бачили. Треба буде проштовхувати нашу нитку, вибачаюсь, через ряди, ніби приховуючи її між нашою пряжею. Якщо ви будете робити це ниткою кольору вашої ялинки, то це буде взагалі непомітно. Я це рекомендую робити як для ялинок пухнастих, так і не пухнастих ялинок. Вона так виглядає гарніше і акуратнішою. Тепер я зовсім трошки покажу, як я пров'язую пухнасті ялинки двома видами пряжі. Я беру першу пухнасту, другу котонову пряжу і міняю гачок на гачок 4 мм. Буду я зараз пров'язувати методом збільшення, все так само по схемі, я роблю кільце амігурумі та пров'язую 3 стовпчики без накиду в кільце. Завдяки тому, що ми працюємо з двома видами пряжі, наша кольорова пряжа буде для нас орієнтиром, і ми не загубимо стовпчики, тому що коли ми працюємо тільки пухнастою, то тут може бути якась проблема, ми можемо губити стовпчики. А так як в нас є котонова пряжа, нам буде набагато легше орієнтуватися у стовпчиках.
Я роблю все по схемі, повітряна петелька, розвернула в'язання. Зараз в мене буде збільшення. Так само я роблю 3 стовпчики без накиду, коли я збільшую. Все по схемі, як ви бачили трошки раніше. Можливо, спочатку буде не зовсім зручно, але ви дуже швидко пристосуєтеся і зможете працювати, як завжди. Коли ви закінчили по схемі ялинку, на цьому робота не закінчується. Я вам рекомендую взяти голку і ось так попрацювати в кожному ряду, ніби подіставати ось цей пух з-поміж стовпчиків. Вона стає більш пухнастою. Але це і проблема також, тому що майже не видно нашої зелені. Тому, ну, можливо, партія цієї пряжі буде відрізнятися. В мене вона дуже пухнаста. Можливо, у вас буде не такий довгий пух. Я свій пух підрізала, щоб було більше видно зелені, ніби сніжок пройшов, але все ж таки ялинку з-під сніжку трохи видно. В мене також є така ж сама пряжа чорного кольору, і там цей пух не такий довгий. Тому я можу здогадуватися, що у вас може відрізнятися ця пряжа у вашій партії. І ось фінальний результат. Це така ялинка в мене вийшла, і ще є в двох різних кольорах. Вони дуже святково виглядають, можуть стати гарним сувеніром для когось на свята, можна повісити їх в машину. Так, з другої сторони вони виглядають, непомітно нитки зовсім. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей майстер-клас. Будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем чи підпискою. Я бажаю вам щастя та здоров'я в наступному році. Нехай прийде такий довгоочікуваний мир, щоб ми знову всі зажили радісно і щасливо. Всіх цілую, люблю і до нових зустрічей. Бувайте!